Наша тема гроші. Ми маємо вижити, ми маємо заробити гроші тут і зараз, бо у нас у кожного є свої компанія, вона має отримувати прибуток. І саме про це буду провокувати вас, задавати до провокативних відповідей, бо це єдиний шлях запалитися, зрозуміти позицію опонента, накласти на власний досвід, і потім почнуться певні нейронні процеси, які можуть призвести до стратегічного бізнесу, завдяки яким можете вижити чи отримати більший прибуток. Це називається мозкоштурм. Я коли пам'ятаю своє прокидаєшся ти, я своє дитинство я провів молоко, думаю, да господи, да замовкни ти вже, ну дай трохи поспати. Це там, де можна заробити гроші. Імпорт, всі розуміють, що це більше загроза і конкуренція. Відповідно, давайте подивимось, що є. Значить, дивіться, структура експорту. Давайте подивимось, як відбувається дотації, чи допомога, чи фінансування різних фермерів. Ви це дивитеся з конференції в конференцію, воно там, де немає доданої вартості, я його пропускаю, ви це подивитеся, хто перше маточного поголів'я отримує по 2000 гривень на голову, а там, де, якщо маточне поголів'я від 3 до 100 голів, там він отримує 7 тисяч гривень на голову.
Мене звати Євгеній Недавній, я керівник аналітичного агентства Your Total Market. Зараз в році, так як щойно було показано одразу рік, рік, рік до року, ми саме покажемо всередині, як рухався цей рік, точніше попередній, і відповідно будемо дивитись кожен для себе, як ми зараз проживаємо 25-й, і один з найскладніших періодів, який буде йти, це літо. Тому як продукту, який на поличку вже ставиться. Тобто ми тут не дивимося на B2B. По-друге, самі категорії, які ви будете бачити сумарно в цих графіках, сушене молоко, в принципі, лишилось майже на рівні середнього приросту 0,2, м'які сири та молоко випередили, все інше знижувалось. Дивимось у натуральному виразі, в загальному обчисленні оцінили Галичину 27%, але одразу ж дивимось на грошовому виразі, там у нас 15,2% займає все ж таки як перше місце. А от далі так само рухаємось, дивимось, Молочний альянс друге, друге, Лакталіс випав з третього, випередила молочний.
Довго мучити вас цифрами, але ми поговоримо про тренди на молочному ринку. Компанія YouGov, бо це дуже нове ім'я на українському ринку, але ми таке нове зі старими дірками, бо це зразу дозволило нам зробити дуже цікаві речі, які ми слідкуємо за споживачем, за його поведінкою, що він купує, де він купує, скільки він Витрачає на це і що він при тому думає. Якщо ми будемо порівнювати, це дуже свіжі дані, перший квартал цього року в порівнянні з першим кварталом минулого року. Ми бачимо падіння, таке суттєве падіння ми бачимо частоти покупки в гіпермаркетах in cash and carry. Але ви мені скажете, що частота покупки – це ще не все, ми повинні враховувати і розмір покупки. І